Вітаю вас, дорогі брати та сестри, з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Біблія дійсно чудова книга, книга книг. Десь на початку цього року я вирішив читати Біблію з самого початку, з книги «Буття», Вихід, Левит. І знаєте, мене дивує те, що ти читаєш нібито ті тексти, які вже читав багато разів, але Господь якось по-особливому відкриває ці тексти знову і знову. І знаєте, я хочу поділитися з вами одним текстом, який записаний в книзі Мойсея, книга «Вихід», тридцять третій розділ. Ми будемо читати не весь розділ вибірково і будемо розмірковувати. Потім Господь сказав Мойсеєві: «Іди, вирушай звідси, ти сам і твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, до краю, про який я присягнувся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, вашим нащадкам дам його. Я ж пошлю ангела перед тобою і вижену ханаанця, аморейця, хетейця, перізейця, гівійця, євусейця, і ти війдеш в край, що тече молоком і медом. Я ж не йтиму з тобою, бо ти є народом твердошиїм, аби мені не знищити тебе по дорозі». Дивіться, яка ситуація. Господь говорить Мойсею: йди в цю землю, яку я ще обіцяв Аврааму, Ісааку, Якову. Але ж я з вами не піду. Чому, Господи, ти не хочеш йти? І в тридцять другому розділі розповідається про те, що коли Мойсей був ще на горі, розмовляв з Богом, отримував заповіді, і, мабуть, його не було якийсь довгий час, що люди сказали Ааронові: ми не знаємо, що там сталося з Мойсеєм, зроби ж нам богів, які б ми бачили і поклонялися, молилися до них. Господь це побачив, і Він говорить: як же скоро вони зійшли з дороги, яку я їм вказав, зробили собі литого бичка і поклоняються йому. Вони принесли йому жертву і сказали: це твоє божество, Ізраїлю, яке тебе вивело з єгипетського краю.
Дорогі друзі, мені хочеться, щоб ви відчули ту біль, яку відчував Господь, коли говорив ці слова. Господь вивів свій народ з єгипетського рабства. У них були різні проблеми і переживання, але вони проходили їх разом з Господом. Бог був завжди з ними, благословляв їх і підтримував. І пройшов невеликий час, і вони, бачивши ті чудеса, ті великі знамення, вони називають цього бичка Богом. І Господу боляче. Ми знаємо, що коли повернувся Мойсей, Господь наказав свій народ. І ми також бачимо те, наскільки гріх він руйнує оці відносини між людиною і Богом. Невже Господь не хоче бути зі своїм народом і йти разом з ними? А вже ж хоче. Але гріх, він руйнує відносини з Богом. Гріх руйнує і сьогодні відносини наші з Господом. Ми бачимо, почувши такі суворі слова, народ засумував, так що ніхто не одягнув на себе жодних прикрас. Тому Господь промовив до Мойсея: повтори ізраїльтянам таке, ви народ твердошиїй і впертий. Якби я хоч одну мить йшов посеред вас, то знищив би вас. Тому тепер зніміть зі себе ваші прикраси, а я вже знатиму, що робити з вами. Тож познімали ізраїльтяни свої прикраси і наряди біля гори Хорив. Відтоді Мойсей брав свій намет і ставив поза табором, подалі від табору, і назвав його наметом зустрічі. Тому кожний, хто шукав Господа, приходив до намету зустрічі, що поза табором. Дивіться, друзі, ми бачимо реакцію народу. Вони засумували, можливо, зажурилися, що так Господь відповів, що він з ними не йде. Адже чим відрізнявся ізраїльський народ від інших народів? Він відрізнявся тим, що Бог був посеред нього, Господь був з ними. А тут Господь говорить, я з вами не піду. Ми бачимо, що Мойсей ставить намет за табором. В книгі чисел розповідається про те, що за задумом Господнім намет цей повинен бути посеред народу, він повинен бути посередині, а народ Божий повинен був навкруг нього ставати. Господь хотів бути зі своїм народом, але тут ми бачимо, що намет він стоїть в стороні.
І кожен, хто хотів почути слово від Господа, вирішити свої якісь сімейні проблеми, їм потрібно було спочатку зустрітись з Мойсеєм. Потім уже Мойсей входив в цей намет, і він говорив з Богом. Наскільки це все було складно? Уявіть, що, е, от уявіть, що наша ось церква десь трохи більше, ніж двісті чоловік, ми приходили за допомогою, щоб почути слово від Господа до Петра Анатолійовича. Наскільки це було б складно і скільки це потрібно було б часу, щоб кожній людині приділити хоча б трошки часу. І ми бачимо, що народ був немаленький. Їх було приблизно, як вони вийшли з єгипетського рабства, десь около шістсот тисяч людей. Уявіть. А якщо людина згрішила, якщо вона була нечистою, потрібно було провести різні обряди очищення. І це все так ускладнювало, щоб поговорити з Богом. Коли ж Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет. У цей час Господь розмовляв з Мойсеєм. Увесь народ бачив хмарний стовп, який стояв біля входу в намет, тому всі люди підіймалися і поклонялися, кожний від входу свого намету. Люди бачили, коли сходив цей облако, це, хмарка ця спускалася, вони розуміли, що це Бог прийшов і Він говорить з Мойсеєм. І вони вклонялися перед Богом, показуючи свій страх, свою повагу, любов до Бога. Написано в одинадцятому вірші, сказано, що Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Уявляєте? Друзі, скажіть, як ви вважаєте, чи хотіли люди з того народу, от шістсот людей приблизно, чи хотіли вони також розмовляти з Богом? Якось Мойсей, віч-навіч, наші приятелі, друзі, мати такі тісні відносини з Богом? Я думаю, що вони хотіли, але вони не мали цієї змоги, друзі. Ми з вами живемо в такий час складний, страшний, але в той же час і благословенний. Адже ми маємо цю змогу звертатись до Бога, входити в це святе святих місце і звертатись до Небесного Батька.
Мойсей говорить в Второзаконні, вісімнадцятому розділі, п'ятнадцятий вірш говорить: «Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене, його будете слухатись». Це месіанське пророцтво, яке говорить про те, що прийде час, коли прийде на землю Месія, Христос, Божий Син, і Він прийшов. І знаєте, Господь зруйнував оцю, убрав оцю е, прірву гріха між людиною і Богом. Ми маємо сьогодні з вами відносини з Богом, чудові відносини завдяки Христу. В Євангелії від Івана, четвертому розділі, двадцять третій вірш, Господь говорить: «Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників». Прийде час, коли і не на цій горі будуть поклонятися. Ми з вами живемо в цей час, коли ми можемо звертатись до Господа на кожному місці, чи то вдома, в дорозі, на роботі, в церкві, де ми відчуваємо в серці поклик поговорити з Господом, ми можемо звернутися до Нього. Раніше такої можливості не було, яку ми сьогодні маємо, і ми повинні цінувати і дякувати Господу за цю можливість звертатись до Нього, приходити, приходити в це місце святе святих, відкривати Господу своє серце, свої переживання. Читаємо далі. Господь перед цим сказав, що Він не піде зі своїм народом. Мойсей одразу йому нічого і не сказав. Але одного разу Мойсей сказав Господу: «Ось ти мені кажеш, веди цей народ. Але ж ти не об'явив мені, кого пошлеш зі мною. Ти мені говориш, знаю тебе по імені, і ще, ти знайшов милість в моїх очах. А тепер прохаю, коли я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то благаю, відкрий мені свої дороги, щоб я був переконаний, що дійсно знайшов милість в очах твоїх. Маю на увазі, що ці люди є твоїм народом». Господь відповів: я сам піду з тобою і дам тобі відпочинок. Мойсей же сказав йому: якщо ти сам не підеш, то й не виводь нас звідси. Дорогі друзі, ми бачимо таку ситуацію, коли Мойсей говорить Господу: якщо ти сам не підеш з нами, то й не виводь нас. Без тебе немає ніякого сенсу йти далі. Якщо не ти поведеш нас, яке в нас майбутнє?
Іти з ангелом, можливо, це добре. Але, Господи, ми хочемо йти разом з Тобою. Я хочу, щоб Ти вів нас. Знаєте, я просто міркував і згадував, чи було в моєму житті щось попереду невідоме, коли мені потрібно було йти одному або з чужою людиною. Я, це зовсім е, різні рівні, але я згадав таку ситуацію ще у дитинстві, коли я йшов в перший клас, мати сказала, що я йду завтра на роботу, мені треба бути на роботі, а ти підеш з тіткою Надією. Ви знаєте, мені було страшно йти в перший клас, це якась невідомість для мене було. І тітка Надя, може, і непогана людина, але ж з матір'ю мені було б краще йти. І я все ж таки пішов з тіткою Надією, не було іншого вибору. Але дивіться, Мойсей говорить, що це все добре йти з ангелом, але ж, Господи, ми хочемо йти з тобою. Сьогодні люди, знаєте, говорять, я господар свого життя, я знаю, як краще. Дорогі друзі, якщо ви сьогодні ще не примирились з Богом, якщо ви ще не вирішили, з ким ви будете йти по життю, то задумайтесь. Нехай Господь допоможе вам зробити цей правильний вибір. Мойсей говорить, Господи, я хочу, щоб ти пішов попереду. Я думаю, що кожен з нас, віруючий, він говорить, Господи, я хочу, щоб ти йшов попереду і вів мене за руку. Мені з тобою безпечно, мені з тобою не страшно. Господи, поможи нам. Дорогі друзі, нехай Господь благословить кожного з вас прийняти в житті це важливе рішення йти разом з Господом по життю. Адже без Господа немає майбутнього, ніякого сенсу. Саме Господь дає це майбутнє, дає сенс в житті. І Він знає, що для нас буде краще. Дорогі друзі, давайте ми піднімемося на наші ноги і ми будемо молитися і дякувати Господу за цю привілегію, за цю можливість. Адже Господь дав нам таку владу називатись дітьми Божими. І знаєте, не просто називатись, але й бути дітьми Божими. Ми діти Божі. І ми бачимо, знаєте, що тоді намет був осторонь свого народу, але сьогодні Господь посеред нас, Духом Святим, Він з нами, Він нас об'єднує. Ми одна сім'я. Слава Йому за це. Амінь.